Я гадаю, що в першу чергу цей проєкт, типу, не про фото, а про те, як оці діти вміють дивитись на життя, і це наш шанс, типу, подивитись на ці знімки і задуматись, ну, типу, а чому я так не можу бачити життя, хоча б там іноді, да? Ми десь в квітні е, вирушили в села, в села Чернігівщини, які були щойно-щойно звільнені. І, ну, так вийшло, що ми взяли під своє крило три села. Це була Слобода, Ягідне та Лукашівка.
І Лукашівка.
І ми регулярно до них навідувалися.
Кожну неділю, да.
Раз в тиждень, так, ми в них були по суботам, по неділям. І якось от так вийшло, що ми з цими дітьми налагодили такий конект.
І ми вирішили це якось задокументувати, і та буде, що буде. Давай роздамо камери.
Угу.
Давай.
І нам якось так спала на думку ця ідея. І ми її реалізували. Роздали їм камери і дозволили знімати практично будь-що, тобто не було ніяких правил. Ми їм не давали завдання, це не була робота, це була просто пропозиція, і на неї відкликнулися саме ті, кому це було цікаво. Інструмент одноразової плівки, який тобі дозволяє, тобто ти не можеш її редагувати, тобто те, що знято, те знято. Навіть сам автор, як дитина, вона не може втрутитися, не може, знаєш, перезняти, не може відредагувати, видалити.
Не подивитись.
Тобто це все, типу, супер е, такий е, трушний і автентичний відбиток.
Коли ми дали їм фотики, нам хотілося, щоб це було вау, круто, але ми розуміли, що це діти.
Ми на це не розраховували.
Ми забрали вісім фотиків у перший раз. Ще через неділю в нас ще була одна, одна волонтерська поїздка, і самий малий е- наздогнав нас на велосипеді. Стойте!
Захеканий.
Стойте! Камера! При, при, побіг додому на велосипеді, приїхав, весь грязний, потний, передав нам камеру, ми такі, блін, Тьома, це, це круто.
Тобто ми, ми забрали дев'ять із дев'яти. І це був найбільший сюрприз, напевно, для нас, тому що, ну, ми розраховували, типу, там чотири-п'ять, що нам повернеться, тому що це просто діти десь загубив, десь зламав, десь там щось випадково відкрив і засвітив плівку, тобто якось так, ну...
На той момент так. П'ять, це... Та забув, це, це ж діти, це окей.
Але цього не відбулося, це було, ну, типу, максимальне здивування перед тим, як ми побачили самі фотки.
З кожною фоткою в нас, не в нас, а у, у дитини, яка фоткала, пов'язана історія.
Є фотографія з імпровізованою вітриною, де дівчинка продавала гуманітарку, яку ми привозили, власне. <laughs> Що вона не просто, типу, виклала це як, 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 як завгодно, вона підготувала навіть маленькі ціннички, підписала ціни і продавала вона цю гуманітарку в себе у дворі своїм же батькам, типу, і родичам. І вона потім розказала, як вона це все збувала. Дід купив запальничку, мама купила капусту, а батько купив кросівки, тому що русські все покрали і не було в чому банально навіть ходити. Тому, ну, мені ця історія прям сподобалась. І вона заробила двісті п'ятдесят гривень, здається.
Так.
І я гадаю, що вона все витратила на своїх хом'ячків, бо вона просто дуже любить хом'ячків. В неї було дев'ять хом'ячків, і вона їх дуже, дуже за ними, дуже їх леліє.
У неї є, у неї є шиншила у вішлісті, тож ми
<laughs> Да, це дівчинка, це єдина дівчинка, яка в вішлісті замовила не, не, не предмет якийсь. Тобто всі діти там плюс-мінус предмети, велосипеди, там, телефони і так далі, а ця дівчинка саме захотіла шиншилу. Ні, нам типу через телефон. Тобто люди мають змогу не тільки донатити грошима на, на те, щоб їх реалізувати, а можна просто самим предметом, якщо ти бажаєш подарувати щось із цього списку, ти це типу можеш зробити.
на певні речі
І шиншила – це номер один взагалі по популярності. Проєкт не був метою поїздок. Він народився вже ну, в процесі.
в процесі.
Тобто нас, ну, ми не починали їздити до сіл з думкою, що ми будемо роздавати там камери і оце так робити. Тобто ми почали їздити, а потім уже в результаті оцього знайомства з дітьми нам уже ця ідея прийшла, і ми її реалізували. Щоразу, коли ми покидали це село, ми якесь відчували дивне почуття, яке було несумісне з тим, що ми бачили, тобто в селі там, з розрухою, з таким трагічним бекграундом.
А, було.
Діти нам дарували якусь емоцію полегшення, типу такого, ну, піднесення якогось. Ми, ми тепло відчували, і, ми, і це був якийсь такий їх фокус, який нам от хотілося якраз таки спробувати передати іншим людям в Україні, які цього потребували, да, якогось, можливо, тимчасового полегшення або якоїсь надії, віри і так далі. Цей проєкт, можливо, не прямим текстом, але якось опосередковано наштовхне дітей на ту думку, що ось ти, типу, зробив фотки, е- якось показав своє бачення, і ось тобі, ну, в результаті ти отримав всі свої бажання, які ти бажав. Важлива мета, як на мене, це історія про стереотип стосовно креативності. Можна, ну, побудувати життя навколо креативності, і діти насправді в креативності, типу, аси. Ну, тому що вони діти. Всі діти аси креативності.